Подзвонили з Discovery Park. Перевір. головна тема серіалу вбивство молодої дівчини. протягом 13 днів іде слідство. Де тіло те, що ми намагаємося зробити з серіалом, це взяти жанр і перевернути його з ніг на голову. Місіс Ларсон, у вас є дочка у багатьох кримінальних та поліцейських серіалах важливим є певний порядок дії. Найважливіше тут це життя героїв. У нас є три сюжетні лінії: детектив Сара, батьки Мічі Стен, та Мер Дарен Річмонд. Тут все стосується наших секретів. Копи мають секрети, сім'я має секрети, шлюб має секрети і політики мають секрети. Може, розкажеш мені правду? Ідеться про те, як зіштовхуються різні світи, як трапляються маленькі розлуки в місті. Все це сходиться до купи навколо розслідування цього вбивства. Лінден, я знайшов щось це показує вам різні частини суспільства, про які ви знаєте. А в центрі серіалу Загадкове вбивство, немов серце, яке б'ється. Тут багато жалю, тут багато таких речей, які здаються людськими, які спонукають до припущень, до дії, до наслідків. Серіал відрізняється тим, що дія відбувається в реальному часі. Нам варто про щось хвилюватись. Час епізоду один день, тому глядачі живуть з цими людьми доволі довго. Не все так чесно, життя не чесне. Собаки взяли слід, починається біля дороги, де ми знайшли светер. Здається, вона бігала з по полі і прибігла сюди. В кінці серії немає розв'язки, завжди залишається запитання. Знаєте, пошуки відповідей. Чому вона нам збрехала? Серіал дуже захопливий, дуже цікавий. Його атмосфера спонукає вас дізнатись, що буде далі. На іншому боці озеро він неймовірно вас захоплює. Тільки ти знала про це, Мек. Вийшли загін з собаками до парку. Зустрінемось там. Що відбувається? Я шукаю Роузі Ларсен. Ні, ні. Вбивство з 29 вересня щовівторка на lpftv.com.